Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. А я буду вести свій YouTube канал про життя на Лазурному узбережжі. М, Райський куточок? Чи це міф? Як вижити все-таки у Ніцці? <laughs> Хороше питання. Ну що ж, чи дійсно в Ніцці, ось лазурне узбережжя Франції, насправді таке дороге? Я людина, яка вірить тільки своїм внутрішнім переконанням, те, що побачить на власні очі і так далі, прочувствує. Ось мені розказували, що тут дуже сильно дорого, бла-бла-бла. Я така, ну окей, давайте я поїду, подивлюсь і пересвідчусь на собі. Дорожче, ніж в Варшаві, однозначно, це однозначно. Ну, дешевше, ніж в Америці, наприклад. Тому все залежить, які пріоритети ставити. Мій самий головний критерій – це був клімат. Клімат, погода, сонце, ось це саме-саме основне. Звичайно, море, гори, ось природні, природа, оце все. Мене воно дуже сильно надихає. Я людина творча, мені потрібно кожен день прокидатися з гарним настроєм, щоб хотіти зробити собі макіяж, покласти волосся, гарно одягтись і йти, і радіти життю. Ось тому сонце для мене дуже важливий показник для мого гарного почуття, для мого внутрішньої, внутрішньої гармонії і так далі. То все-таки поговоримо про ціни. Чи дійсно таке дороге життя у Ніцці, як всі розказують? А людина, яка переїжджала з мінімальним бюджетом, скажу вам, що все можливо, все можливо. Якщо ви плануєте переїзд, ви хочете переїхати, обов'язково зробіть цей крок, обов'язково попробуйте. Розкажу, як я шукала квартиру, як я е, знайшла одну квартиру, потім зараз другу, тут, де я живу. Ну і буду показувати вам класні краєвиди, на які я вже трошки надивилась, але все одно я іду, як кожен день милуюся природою. І, звичайно, буду показувати ще якісь гарні місця. А ви пишіть в коменти, що вам цікаво. Я тут ось так накидала. Раз, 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 про гроші, про життя, про просто про краєвиди, да? Але це все детально, детально буду розкладати потім по полочках. І вже показувати